Всім доброго дня! Будемо робити вареники. От я зробила тісто, вже я його зробила. Подивіться, яке гарне. От, сюди я мука, яєчко одне, водичка тепленька, олії, трошки солі. От я його замісила, таке тістечко, воно постояло. І зараз будемо ліпити вареники. Наліпку підложую я, зараз візьму собі кусочок. Вареники будуть у нас з картошкою. Оце скалка. Оце така в мене форма, отака формочка вареники ліпить. Поднос, куди будемо зложувати варенички. І картоха. Отут картошка. Будемо ліпити варенички. Беремо тістечко, розкатуємо. Можна трошки муки під, підсипати. Зараз піду візьму муки трошки. Трошки підсипала муки і будемо розкатувати. Розкатуємо тісто. От розкатуємо тісто. Я розкатую тоненьке тісто, щоб не було дуже товсте. З цього тіста можна робити і пельмені, і вареники, і з сиром, і з капустою. Різні-різні. І чебуреки можна робити з цього тіста. Розкатали, розкатали. Беремо, беремо картошку, загортаємо і формочкою робимо вареничок. Отакий вареничок у мене получився. Вони не розпадаються з цієї форми. Нічого, вони однакові. Ну, беремо, загорнули і зробили отакий вареничок. І так все, все тісто.
І вичавили вареничка. Отакі гарні вареники в мене. Зараз наліпимо вареничку, ложимо картошечку. Я варила картошку, в мене осталась, я її на вареники пустю. Ми нічого не викидаємо. Ми все переробляємо. І так цілий. Отак. Гарнюні такі, подивіться, які красиві варенички. О. Як треба ще подкачати, підкачаємо трошки. І на, ложимо на поднос і потім будемо варити або морозити. Наліпимо вареників. Я тіста багато зробила, то ще треба буде пельмені, мабуть, зліпити. Виняла фарш, хай розмерзається. О, о, такі гарні вареники в мене виходить. Отакі варенички. О. Бачите, які гарні вареники. І швидко, і гарно, і вкусні. Скоріше лепити, як руками. Руками трошки довше, а цею так швидко формочка. Раз і все. Бачите, таке тісто, що не приліпає. Люди роблять, в мене є й форма на вареники, але я її чогось не люблю ліпити. О, сталося, зараз я його перемну, опять розкачаю і знову буду робити вареники. Отакі в нас діла.